Той, хто крокує зі світлом. У Києві відбувся захід пам'яті фотографа, документаліста та військового репортера та телеоператора Т С Н Руслана Ганущака. Від перших днів повномасштабної війни Руслан знімав фронтові сюжети, а з початком харківського наступу одягнув військовий однострій і долучився до дев'яносто другої штурмової бригади. У січні дві тисячі двадцять п'ятого, виконуючи бойові завдання на Курщині, Руслан загинув. Висловити теплі слова і поділитися спогадами про Руслана до музею війни прийшли рідні, побратими, близькі друзі та колеги. Особистий бронежилет оператора, його шеврони, нагороди і навушники передали в музей на постійне зберігання. Кадри, які вдалося зафільмувати Руслану Ганущаку, стали основою багатьох документальних проєктів та репортажів. Його авторські фільми «Два дні в Іловайську» та «Брат за брата» про грузинських добровольців були представлені у Сполучених Штатах, Британії та інших країнах світу. На згадку про оператора рідні заснували фундацію документалістики імені Руслана Ганущака, яка відзначатиме роботу документалістів війни.
Своєю якісною роботою як журналіста і як теледокументаліста він намагався, щоб люди побачили ті речі, які можна змінити в світі. Він знімав так, щоб його кадр мав не тільки інформаційне значення, а й художнє. І це талант. І от саме таких людей, які можуть змінювати світ на краще, які є талановитими і які, які, можливо, не є такими відомими, цей фонд має підтримувати.